Нарешті я записала відеоінструкцію для всіх, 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 хто питав мене, як додати свої фотографії на Shutterstock. І зараз я покажу свій екран і покажу, які фотографії у мене взяли, які я завантажила зі свого айфону. Я використовувала додаток Contributor або Shutterstock for Contributors, також можна робити це з комп'ютера, і ви натискаєте Upload Images Now і обираєте фотографії. Тут зараз можна 10 штук обрати, які хочете завантажити. Я їх одразу додала у Favorites, і вони завантажуються на сайт або в додаток. Коли все завантажиться, ми переходимо у вкладочку зі стрілочкою вверх, внизу там і така точечка червона, і починаємо додавати опис до кожної фотографії. Я робила такий опис інтуїтивний, це асоціативний ряд, що у мене викликає ця фотографія, але також ви можете подивитись на описи інших, якщо зайдете на Shutterstock як покупець. Потім ми додаємо теги. Тегів може бути максимум 50, але добре, що Shutterstock автоматично пропонує вам вже 30 тегів, можете їх всі додати і потім ще 20 додати вручну, або скільки зможете придумати. Теж такі асоціації на тему, приблизно за якими словами можуть шукати вашу фотографію. Додавати теги дуже важливо і обов'язково. Якщо ви не будете додавати релевантні теги та опис, то ваше фото просто не знайдуть і не зможуть купити, тому виділяйте на це час. Потім ми обираємо категорію, максимум дві категорії, в які хочемо додати свою фотографію, і натискаємо Submit. Далі ми чекаємо, поки наші фото на перевірці. І зараз я показую на екрані фотографії, які у мене вже прийняли, і які хештеги, який опис я використовувала. Тобто їх вже можна купити. На розгляді ці фотографії були десь до 12 годин, мені здається. Деякі мої фотографії відхилили дуже швидко. Мені здається, що спочатку їх відбирає алгоритм, і там, наприклад, якщо вони затемні або якщо пересвітлені, а потім, я думаю, що їх перевіряє вже людина і апрувить або відхиляє. Ще цікава історія сталася ось цією останньою фотографією. Я її зробила буквально за 2 хвилини. Це просто моя резинка для волосся. І це може бути як цікавий фон для когось.